Вітаю, Святе. На, на, напередодні, коли Дональд Трамп приймав Ердогана у себе у Білому домі, він оцей початок зустрічі, який, як правило, Трамп перетворює на міні-прес-конференцію, зробив знову ж таки прес-конференцію, але говорив переважно сам Трамп, а не Ердоган. А Трамп засипав гостя компліментами, говорив, що той дуже шанований лідер у світі, що його поважають всі, включно з Путіним, Зеленським і ним самим Трампом. І що, мовляв, наразі у війні він зберігає нейтралітет, але найкраще, що він міг би зробити у контексті війни, це припинити купувати нафту у Путіна. На що, на що Ердоган нічого не відповів, він продовжував слухати Трампа через а, перекладача. І вже пізніше, коли у Трампа запитали, чи вдалося йому, власне, переконати лідера Туреччини, той сказав, так а я його прямо ні про що і не просив. А от якби попросив, то, думаю, він би погодився. Пропоную послухати.
Не хотів би про це говорити, але якщо я захочу, він це зробить.
If I want him to, he will.
Але він не пообіцяв цього.
Ну, я не сказав «так, зупинись», але вірю, що він це зупинить.
Well, I didn't say okay to stop, but I, I believe, yeah, I believe he will stop it.
Знаєте чому?
Yeah.
Тому що ви можете купити у багатьох інших людей.
You know why? Because he can buy from a lot of other people.
Він може купити це у багатьох інших людей.
He can buy from a lot of other people. Yeah, please.
Ну і Трамп також переговорив зі своїм другом, прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Нагадаю, що у вівторок під час переговорів із Володимиром Зеленським, власне, Володимир Зеленський поскаржився Трампу на те, що Орбан не хоче припиняти торгувати із Росією. І тоді Трамп сказав, що він мій друг, я з ним поговорю. І є таке відчуття, що він змінить свою точку зору. І от Трамп вже поговорив з Орбаном телефоном, і мало того, що не змінив точку зору Орбана, ще й поміняв свою. Тепер він пояснив зі слів, очевидно, Орбана, що на відміну від Туреччини, в Угорщини та Словаччини немає виходу до моря, тож у них немає альтернативних поставок, і вони відтак не можуть припинити торгувати із Росією. І а, тому, власне кажучи, ця ініціатива Трампа змусити країни НАТО, як він говорив, припинити купувати російські нафтопродукти, наразі недалеко просунулася. Колего.
Риторики щодо Росії, яку, Олю, ще раз повторю тобі, бо, можливо, були проблеми зі зв'язком. Трамп не змінює своєї різкої риторики щодо Росії, яка нам останніми тижнями подобається, про те, що економіка в них котиться під три чорти. Чи є вже якась реакція на все це, зокрема Москви, бо там, мені здається, донедавна на Трампа покладали певні надії?
Російська реакція дуже цікава, вона обережна і виважена. Очевидно, що вони намагаються не розлютити Трампа ще більше. Наприклад, російський спецпредставник, путінський спецпредставник Дмитрієв написав пост в Ікс, де намагався пояснити, що російська економіка насправді у самому розквіті. І речник Путіна Пєсков на оцю репліку Трампа про те, що Росія – це паперовий тигр, тобто страшна лише коли намальована на картинці, а насправді ні, а щось почав просторікувати на зразок того, що Росія насправді це не тигр, а ведмідь. На що, до речі, генеральний секретар НАТО Рютте у в ефірі Fox News зазначив, що коли ти справжній ведмідь, то це не треба додатково пояснювати. І а, так само а, напередодні американські ЗМІ зазначили, що Росія продовжила свою заборону на експорт нафтопродуктів до кінця року у зв'язку із тим, що, як вважають американські ЗМІ, що українські дрони дуже якісно вивозять, виводять з ладу російську нафтопереробку, хоча російські чиновники, очевидно, намагаються пояснити це логістичними причинами. Ну і причина зміни риторики Трампа, про них пише Wall Street Journal, за їхніми джерелами. Останнім часом з Трампом дуже тісно поспілкувалися його спецпредставник по Україні Кіт Келлог та теперішній представник Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй Майкл Волц. І, мовляв, саме вони переконали Трампа у тому, що Росія насправді не перемагає, що її здобутки, реальні здобутки на полі бою дуже нікчемні, а економіка занепадає, і що а, насправді в Росії довжелезні черги за пальним, вона припиняє свій експорт до інших країн, і відтак Україна досягає успіху. Ну і а, в результаті ми бачимо справді зміну риторики Трампа, і вчора він зробив ще кілька достатньо войовничих заяв.
I'm very dissatisfied with what uh, Russia's doing and what President Putin is doing.
Я дуже незадоволений тим, що робить Росія, і тим, що робить президент Путін.
Uh, I haven't liked it at all.
Мені це зовсім не подобається.
He's killing people for no reason whatsoever.
Він вбиває людей без жодної причини. І справи у них ідуть відверто погано, враховуючи, що вони поставили на карту все.
And uh, they are doing they are doing very poorly considering they they have put it all out on the line.
Їхня економіка котиться до пекла.
They are their economy is going to hell.
Вони бомбардують все підряд і захоплюють дуже мало території, якщо взагалі захоплюють.
They're bombing the hell out of everything and picking up a, a very little territory, if any.
Насправді вони втратили деякі території.
In fact, they're losing some ter- territory.
Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії.
So uh, I think it's been very bad for the reputation of Russia.
Ця війна мала б скінчитися. Якби це була наша війна, ми б закінчили її за тиждень, а вони вступають у четвертий рік.
This war should have been over. If this were our war, we would have had it over in one week.
Чотири роки боїв.
And they're, they're getting into fourth year, Jeff.
Але реальних змін у діях адміністрації Трампа водночас ми наразі не спостерігаємо, принаймні таких дій, про які нам було би відомо. Ані нових санкцій, ані будь-яких інших кроків з боку Трампа зараз немає. Британська The Telegraph, наприклад, пише, що під час цієї зустрічі у вівторок в Нью-Йорку, про яку я вже згадувала, Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа розмістити в Україні, в Україні американські далекобійні ракети «Томагавк». Їх Дальності достатньо для того, щоб вдарити по Москві, але, звичайно, Україна не говорить Трампу, що вона буде бити по Москву. Це називають засобом таким стримування, і що це змогло би змусити сісти Володимира Путіна за стіл переговорів. Думку Трампа з цього приводу ми не знаємо, але в інтерв'ю Axios Зеленський сказав, що в цілому нібито Трамп прихильно поставився до його пропозиції, що тон розмови був дуже хороший, але якихось реальних кроків, які би свідчили про те, що адміністрація Трампа не на словах, а на ділі змінює свої підходи щодо цієї війни, колего, на жаль, поки що немає.
Дякую тобі за цю інформацію. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як Америка цього тижня відчутно змінювала тон свій щодо Росії. Ну а Трамп от переконував Ердогана перестати торгувати з Москвою.